Перший урок я провела у підвалі власного будинку, коли був ноутбук у мене на колінах. Потім, е, дякуючи чоловіку, <laughs> у мене тепер там цілий кабінет. Спершу я проводила уроки із будинку, із різних кімнат я проводила, але не дуже приємно, коли під вікном є вибухи, осколки на дах будинку сипляться, вікна торохтять теж туди ж слідком. І ти біжиш і тянеш за собою шкільного ноутбука, домашнього ноутбука, дуже жалко. А тут ще й планшет під'єднаний, щоб дітей більше бачити. І тут і телефон, тут документ камера, а тут іще ж там якась ще ж книжка дуже цінна. І ти це все несеш, чоловік несе, і це все по двору губиться. Тоді під обстрілами біжиш, збираєш, він мені каже, поки ти будеш бігати, сядь ось отут і сиди. І з того часу я почала проводити уроки із свого нового вчительського офісу. Що мене найбільше радує, підтримка дітей. Вона мене надихає, вона мене відновлює. Діти про мене піклуються. Це мої маленькі другокласники на сьогоднішній день, вони мене зразу питають, ви в надійному укритті? Кажу, да, діти, в надійному. Ви бережіть себе. Ну, звичайно, діти, буду, буду берегти себе, бо а як по-другому?